На вас дивляться ваші сім'ї, на вас дивиться вся Україна. Тому що ми чоловіки. Оті під... які платять бабки, щоб в жіночому платі утекти за кордон, вони тільки в чоловічій особі. Але то не чоловіки. Справжні чоловіки тут, справжні чоловіки на фронті.
Даніель Лайс, відомий як близький друг нардепа радикала Олега Ляшка, виїхав з України. Що про нього відомо, які стосунки пов'язують з екс-нардепом та чи допоміг йому у виїзді Олег Ляшко, почуєте за хвилину.
Що на вас дивляться ваші діти, на вас дивляться взагалі тисячолітня історія країни. Ми унікальне покоління. Знаєте чому? Тому що ми єдині, хто так склалися зірки, що ми зможемо захистити незалежність цієї країни.
А також ви почуєте, що кажуть бійці про нового командира Олега Ляшка. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Запам'ятайте всі, особливо вороги. Ми ніколи не станемо на коліна. Ми ніколи не здамося. Україна переможе.
Близький друг та партнер екс-нардепа Олега Ляшка Даніель Лайс втік зі сто вісімдесят четвертого навчального центру у Старичах через ка пе пе Косино на Закарпатті.
Ті, хто втекли за кордон, я вважаю, що за кордоном мають бути тільки жінки і діти. Все. Всі інші повинні бути у нас в країні, повинні докладати зусиль для нашої перемоги. Якщо вони працюють, живуть за кордоном, то це має бути законно облагатися ну, налогами, от, які йдуть на Збройні Сили України. Якщо не оподатковується ця робота, то він повинен сидіти в країні і чекати свою чергу на мобілізацію. Тому що ми з хлопцями як, як закінчуємося.
З повідомлень ЗМІ відомо, супутнику Олега Ляшка Даніелю Лайсу тридцять років, і він навчався у КНЕУ – Київський національний економічний університет. Як саме чоловікові призивного віку вдалося втекти за кордон та ще й із навчальної частини, незрозуміло. Чи допоміг йому в цьому Олег Ляшко, питання залишається відкритим.
Ви всі бачили, я не халтурив. Ви всі бачили, я разом з вами тренувався, разом з вами викладався. Знаєте чому? Тому що ми чоловіки. Оті пі***, які платять бабки, щоб в жіночому платі утекти за кордон, вони тільки в чоловічій особі. Але то не чоловіки. Справжні чоловіки тут, справжні чоловіки на фронті.
Вперше лідера радикальної партії та Лайса помітили на відпочинку в Австрії. Політик прогулювався вулицями Відня, а в одному з найдорожчих віденських кафе біля музею принцеси Сісі Ляшка було помічено на літній терасі в компанії невідомого молодого чоловіка. Відомо також, батьки Даніеля ще у дев'яності переїхали до Німеччини, але сам він повернувся до України. Лайс стежить за своєю фізичною формою. Він відвідував спортклуб преміум-класу «Спортлайф Динамо». Річний базовий абонемент коштує двадцять п'ять тисяч гривень. При цьому у клубі його бачили з особистим водієм Олега Ляшка. Причому телефон останнього залишено у «Спортлайфі» як контактний телефон Даніеля.
На своїй сторінці у Фейсбук молодий чоловік не виявляє особливої активності. Натомість він серед друзів п'ятдесятиоднорічного Олега Валерійовича. До речі, Ляшка разом з молодим неодноразово бачили і у столичному пасажі на Хрещатику. Там вони пили гарячі напої та їли десерти в одному з кафе.
Ми робимо те, для чого народжені справжні чоловіки. Ми захищаємо найцінніше – свої сім'ї і свою Україну.
Даніель Олегович Лайс був замішаний у купівлі елітної нерухомості площею сто квадратних метрів у тому ж житловому комплексі, де мати Олега Ляшка має квартиру площею сімдесят сім з половиною квадратних метри.
Моя мама може відповісти за себе сама. Дякую. Відповідай.
Звідки у цього студента КНЕУ гроші на квартиру на Печерську?
Відкрий, відкрий, будь ласка. Я ще раз кажу, ви задаєте мені дурні питання. Я не втручаюсь в особисте життя ні ваше, ні будь-якої іншої людини.
Нагадаю, місяць тому колишній народний депутат України, а нині військовий Зе Ес У Олег Ляшко став командиром батальйону Бе Пе Ел А в шістдесят третій окремій механізованій бригаді. Бійці масово скаржаться на його накази. Підлеглі шукають можливість для переводу в інший підрозділ. Про це розповів доброволець двадцять четвертої О Ш Б Айдар Станіслав Осман Бунятов у своєму телеграм-каналі. За його словами, перевестись бажають навіть пілоти дронів, які вже давно у цьому підрозділі. Пряма мова. Якщо хто не знав, Ляшко вже комбат батальйону Бе Пе Ел А в шістдесят третій О Ем Бе Ер. Дуже некомпетентний і з великою короною, яка передавлює йому мозок. Я не можу сказати, що так воюють всі депутати, бо в Айдарі теж є депутат з В Р діючий.
Який має бути командир, аби привести до успіху свої групи?
Перше, це повага особового складу. По-друге, це заслужити свій авторитет в бою. Інакше ти авторитет не заробиш ні- ніяк. Абсолютно ніяк. Ти маєш його заробити в бою. І не просто, що ти воював і прийшов, і мене мають поважати. Ти маєш показати це в бою. Тому що ти, ну, типу, від-, відосиками своїми і розказами ти нікого не запевниш, що ти реально, типу, можеш нормальну команду. Ти должен показати.
Через незадоволення керівництвом Ляшка деякі військовослужбовці навіть намагаються перевестись в інші підрозділи. Ляшко накерував, навіть пілоти старожили роблять усе для переводу в інший підрозділ.
Потім якийсь склад інтелекту має бути для того, щоб хоч якось там спланувати о, штурм своєї малої групи, о, взводу, відділення, хоча б, хоча б якийсь. Тому що задача тобі понятна, що на карті пальцем показали. Ти должен прийти там до F P V-шників, обдивитися відео, скачати відео обльоту повністю позицій. Кожну щілинку, кожну ямку, кожний бугорок обдивитися, де можна укритися і тому подобне. Щоб кожен боєць знав, що він робить, куди він стріляє, куди він двигається, в разі, якщо по ньому відкривається дуже щільний вогонь.
Що він повинен знати, що впереді від нього там десять метрів там є бугорок, за нього можна заховатися, або розбитий бліндаж, туди можна, якщо що, засипатися.
Бійці зазначають, призначення екс-нардепа командиром є приниженням для офіцерів та солдатів, які мають досвід і знання для ефективного керування підрозділом. Батальйон Б П Л А не виконує навіть рівень задач РУППАК, зате в званнях росте як тричі Герой України.
Командир роти. Він за цей день повинен бути командиром роти, він за цей день повинен бути командиром взвода, він за цей день повинен бути сержантом, і він за цей день повинен бути солдатом. Це не значить, що він там ну, за кожним має бігати. Але підійти там до бійця і сказати: а, дай свій автомат, а чого він не чищить? Пішов до солдата, викопав позицію, прийшов на позицію до хлопців. Вона мілка, вона глибока, там є якісь недоліки, щось заважає, щось можна додати. Коли командир роти кожного дня є на всіх посадах в своїй роті, тоді він розуміє, чим рота займається, які її шанси.
А ось що пишуть самі військові, які безпосередньо працюють під керівництвом Ляшка. Компетенції нуль, є достатньо досвідчених офіцерів. Він не розуміє, який засіб і звідкіля ним потрібно керувати, що може той чи інший квадрокоптер, розуміє по слухах. Ба більше, воїни кажуть, через накази цього командира бригада втрачає техніку, бо Ляшку треба показати гарну картинку знищення техніки у соцмережах. Були втрати бортів, квадрокоптерів, коли пояснювали, цього можна уникнути. Повна зневага, будує розмови, наче він феодал, а всі раби. Не слухає нікого, не приймає до уваги будь-які докази, будь-яке майно видає за своє і завжди тикає, що це я вам дав. Дозволяє собі ображати бойових офіцерів і солдатів. Всі пілоти не хочуть працювати під його керівництвом.
Тому що ми єдині, хто так склалися зірки, що ми зможемо захистити незалежність цієї країни. Але, як казав Вінстон Черчилль, на якого кажу, що я похожий, Черчилль казав: ніколи, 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 ніколи не здавайтесь. Ні у малому, ні в великому. Не здавайтесь перед переважаючою силою ворога. Для мене велика честь. Велика честь з вами служити. Я думаю, що коли ви побачили, ви всі чуманіли. І наверняка ніхто не думав. Ви всі бачили, я не халтурив. Ви всі бачили, я разом з вами тренувався, разом з вами викладався. Знаєте чому? Тому що ми чоловіки.
Через деякий час Олег Ляшко відповів на скарги військовослужбовців, які розповіли про його некомпетентність на посаді виконувача обов'язків начальника безпілотних систем шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Усім, хто розказує, що я не так воюю, у мене одна пропозиція. Мобілізуйтесь добровільно в армію, як я два роки тому. Приїжджайте на Лиман, де ми зараз цілодобово нищимо ворога, і покажіть, як треба правильно воювати.
Ні? Тоді закрийте свого брехливого рота і не заважайте мені робити мою найважливішу зараз роботу – захищати Україну. Будуть вибори, будете п***. А зараз треба зберегти Україну, написав він у своєму Фейсбуці.
І давайте домовимося так, після перемоги домовляємося, вертаємося в нашу першу найкращу учебку і вип'ємо хорошого шампанського за перемогу. Слава Україні! Смерть ворогам!
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава З С У!